Усім привіт! На годиннику сьома тридцять, і це означає, що ми розпочинаємо ранок вдома.
Доброго ранку! Новий день з вами зустрічаємо ми, ведучі Ірина Хоменко та я, Денис Мінін.
Музичний настрій створюватиме неперевершений майстер Руслан Шукюров.
А на кухні вже чаклує наш кулінарний експерт Чаба Бакош. Він підготував такі рецепти, завдяки яким ви точно полюбите снідати вдома. Так, Чабо?
Денис, дивись, який шмат м'яса. Ми сьогодні
Вау!
Вау!
приготуємо м'ясо по-французьки, а потім приготуємо огірковий суп на кефірі.
Я вже чекаю.
Я впевнена, що це буде дуже-дуже смачно. Ну, а наша невтомна команда вже підготувала багато цікавих сюжетів, аби зробити ваш ранок яскравим і насиченим.
Тож сьогодні дізнаємось, де безоплатно навчають навичок термінової допомоги у критичній ситуації.
Порадимось із психологом, як знайти спільну мову з підлітком.
Відвідаємо церемонію вручення українського «Оскара».
Та з'ясуємо, як живеться нашим переселенцям у Швейцарії.
І це ще не все. Планів у нас дуже багато, але передусім дякуємо нашим Збройним силам України за ще один день у нашому житті. На календарі дев'ятнадцяте вересня, і цей день в історичному контексті дуже насичений. сто тридцять шість років тому в Бельгії на курорті СПА відбувся перший в історії конкурс краси. Переможницею стала вісімнадцятилітня креолка з Гваделупи Берта Сукаре.
А дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року у Нью-Йорку презентували мультфільм, де вперше з'явився легендарний Мікі Маус.
Про інші цікаві події, що стались цього дня в різні роки, дивіться у постійній рубриці «День в історії».
Сьогодні у світі лишилось не так багато країн, де у жінок обмежене виборче право. Але обрання органів влади до кінця дев'ятнадцятого століття було суто чоловічою справою. І тільки дев'ятнадцятого вересня тисяча вісімсот дев'яносто третього року Нова Зеландія надала виборче право жінкам та стала першою країною у світі, яка це зробила. Однак це було лише право обирати, а не бути обраною. Балотуватись до парламенту жінки змогли лише від тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого. День народження сьогодні відзначає композитор Євген Станкович. Він написав симфонії, музику до ста кінострічок, фольклорну оперу «Коли цвіте папороть». Вишукана композиторська техніка – головна особливість творів Станковича, що звучали у концертних залах Канади, Америки, Німеччини, Франції, Іспанії. Третя камерна симфонія українського композитора увійшла в десятку найкращих композицій світу за версією ЮНЕСКО.
Одній із найпопулярніших письменниць України Оксані Забужко сьогодні шістдесят чотири роки. Відомою вона стала тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого. Тоді була опублікована книжка «Польові дослідження українського сексу». Перший феміністичний роман новітньої української літератури, саме так називали його критики, був виданий у двох десятках країн. Інший твір письменниці «Музей покинутих секретів» внесений до списку двадцяти найкращих романів століття. Творчість Оксани Забужко – це завжди філігранність українського слова і глибокий зміст. Цього дня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у Мексиці стався землетрус. Основний удар стихійного лиха магнітудою вісім і один припав на центральні та північні райони столиці Мехіко. Землетрус мав трагічні наслідки. чотириста дванадцять будівель були зруйновані, майже десять тисяч осіб загинули, а сто тисяч залишились без даху над головою. дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вже у незалежній Україні відродили Києво-Могилянську академію, а ще через рік був набраний перший потік студентів. Братську школу, з якої почалась історія Могилянки, заснували тисяча шістсот п'ятнадцятого. Тоді киянка Галшка Гулевичівна подарувала навчальному закладу на Київському Подолі свої маєтки та залишила матеріальний спадок. У різний час в Могилянці навчалися гетьмани Іван Мазепа, Пилип Орлик, Павло Полуботок із філософів Григорій Сковорода. А яким буде дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.